Квартал дві тисячі сімнадцятого року до загального фонду районного бюджету Новопсковського району зараховано п'ять мільйонів сто чотири тисячі триста гривень доходів без урахування трансфертів або сто сорок дев'ять цілих одна десята відсотка уточнених планових показників. Понадпланові показники склали один мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень. Податку на доходи фізичних осіб зараховано п'ять мільйонів дев'ять тисяч двісті гривень. Затверджений план з урахуванням змін за звітний період виконано на сто сорок вісім цілих дев'ять десятих відсотків. З початку року надходження податку на прибуток підприємств комунальної власності склали чотирнадцять тисяч гривень і складає сто цілих два десятих відсотка уточнених планових показників, що на дві цілих вісім десятих тисяч гривень більше аналогічного періоду минулого року. За січень-березень дві тисячі сімнадцятого року отримано частину чистого прибутку доходу комунальних унітарних підприємств та їх об'єднань, що вилучається до відповідного місцевого бюджету в сумі чотири тисячі сімсот гривень, що на п'ятдесят п'ять цілих чотири десятих відсотка більше. За звітний період надійшло сорок шість тисяч сто гривень інших надходжень, що складаються з двадцять одна тисяча п'ятсот гривень від запла-, що на двадцять одну тисячу п'ятсот гривень більше від запланованого за рахунок повернення фінансування минулого року в сумі сорок тисяч п'ятсот гривень та відшкодування за рішенням суду за лікування потерпілих від злочинних діянь в сумі п'ять тисяч шістсот гривень. Плата за надання інших адміністративних послуг за три місяці склала двадцять сім тисяч вісімсот гривень. Офіційних трансфертів зараховано вісімдесят один мільйон дев'ять тисяч шістсот гривень, у тому числі базова дотація один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч сімсот гривень, освітня субвенція в сумі дев'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот гривень, медична субвенція в сумі шість мільйонів шістсот дев'ять тисяч триста гривень. Також надійшли кошти іншої субвенції в сумі два мільйона сто тридцять дві тисячі шістсот гривень, у тому числі інша субвенція на забезпечення безперебійного функціонування інформатично-аналітичної системи моніторингу виконання місцевих бюджетів області в сумі чотири тисячі вісімсот гривень. Інша субвенція на утримання комунальної установи Об'єднаний трудовий архів Новопсковського району в сумі сто три тисячі вісімсот гривень. Інша субвенція на утримання закладів охорони здоров'я в сумі шістсот вісім тисяч гривень. Інша субвенція на утримання закладів освіти в сумі один мільйон триста тисяч гривень. Інша субвенція з бюджету Зайдарівської сільської ради для фінансування проведення спортивних змагань Новопсковського ДЮСШ в сумі п'ять тисяч гривень. Інша субвенція з бюджету Новобілянської сільської ради на придбання костюмів для шкільного хору Новобілянської ЗОШ першої третьої ступенів в сумі сорок тисяч гривень. Інша субвенція з обласного бюджету на костюми для гурту «Оксамит» в сумі сімдесят одна тисяча гривень.
Спеціальний фонд районного бюджету без урахування трансфертів виконано на вісімдесят дев'ять цілих шість десятих відсотка від запланованого на рік з урахуванням змін. Надійшло один мільйон триста шістдесят три тисячі дев'ятсот гривень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року зараховано більше на тридцять вісім цілих шість десятих відсотка або на триста сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Найвагомішим джерелом надходжень є власні надходження. Це надходження від плати за послуги, що надаються бюджетними установами згідно із законодавств-, згідно із законодавством, що склали двісті вісімдесят чотири тисячі вісімсот гривень. Та інші джерела власних надходжень склали один мільйон сімдесят дев'ять тисяч сто гривень, з яких від надання благодійних внесків, грантів і та дарунків сімсот десять тисяч двісті гривень. Це бібліотечні фонди для відділу освіти та відділу культури в сумі п'ятсот сорок тисяч сімсот гривень, медичне обладнання для Новопсковського ер те ем о в сумі сорок чотири тисячі гривень, продукти харчування для шкіл району в сумі сто двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. За перший квартал дві тисячі сімнадцятого року зараховано двісті шістдесят тисяч іншої субвенції, у тому числі від Новобілянської сільської ради десять тисяч на придбання комп'ютерів для Новобілянської ЗОШ першої-третьої ступенів та п'ятдесят тисяч на капітальний ремонт терапевтичного відділення Білолуцької районної лікарні. двісті тисяч гривень – інша субвенція на оснащення підрозділів соціального захисту населення комп'ютерною технікою. За видатками районний бюджет виконаний в сумі вісімдесят сім мільйонів триста сімдесят шість тисяч дев'ятсот гривень, що складає дев'яносто чотири цілих три десятих відсотка планових показників звітного періоду. У порівнянні з відповідним періодом минулого року збільшено обсяги фінансування по усіх напрямках фінансування соціально-культурної сфери. В структурі податків районного бюджету захищені статті займають вісімдесят шість цілих дев'ять десятих відсотка. У сумовому виразі у першому кварталі звітного періоду на оплату праці з нарахуваннями, інші соціальні виплати, продукти харчування та медикаменти, спожиті енергоносії, трансферти органам управління інших рівнів спрямовано сімдесят п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять дві тисячі двісті гривень. На оплату праці з нарахуваннями, інші соціальні послуги, видатки бюджету склали п'ятнадцять мільйонів вісімсот сорок дві тисячі триста гривень. На придбання продуктів для забезпечення безкоштовним харчуванням дітей перших-четвертих класів, дітей з малозабезпечених сімей на суму двісті шістдесят п'ять тисяч триста гривень, що на шість цілих одна десята тисячі гривень більше минулорічних показників. На оплату спожитих енергоносіїв спрямовано два мільйони п'ятсот дев'яносто одна тисяча триста гривень бюджетних коштів, що складає три відсотки видатків районного бюджету.
Найбільшу питому вагу в структурі видатків районного бюджету займають видатки на соціальний захист та соціальне забезпечення населення шістдесят шість цілих шість десятих відсотка або п'ятдесят вісім мільйонів сто дев'яносто п'ять тисяч сімсот гривень, що на двадцять шість мільйонів триста п'ятдесят вісім тисяч сімсот гривень більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Значний ріст обсягу видатків пояснюється зростанням обсягу субсидій населенню на відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Збільшені у звітному періоді видатки надання пільг окремим категоріям громадян та субсидій населенню на двадцять п'ять мільйонів триста шістдесят тисяч сто гривень. Всього спрямовано на пільги й субсидії сорок сім мільйонів чотириста вісімдесят сім тисяч сімсот гривень. Державна допомога сім'ям з дітьми склала дев'ять мільйонів чотириста сімдесят шість тисяч гривень, що на п'ятсот чотирнадцять тисяч сто гривень більше, ніж протягом першого кварталу дві тисячі шістнадцятого року. На фінансування закладів освіти спрямовано шістнадцять цілих дев'ять десятих відсотків загального обсягу видатків районного бюджету, що у грошовому виразі складає чотирнадцять мільйонів сімсот вісімдесят п'ять тисяч двісті гривень та на п'ять мільйонів триста двадцять чотири тисячі сімсот гривень більше, ніж за звітний період минулого року. Проводилось безоплатне харчування дітей перших-четвертих класів, дітей пільгових категорій. Вартість харчування дітей склала сім гривень на один дітодень. Всього харчується за рахунок районного бюджету тисяч, одна тисяча двісті сімдесят дітей перших-четвертих класів та дітей з малозабезпечених сімей. В структурі видатків районного бюджету видатки на охорону здоров'я займають дев'ять цілих вісім десятих відсотка. На утримання цих закладів спрямовано фінансових коштів на суму вісім мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі сто гривень, що на три мільйони чотириста п'ятдесят шість тисяч гривень більше, ніж у дві тисячі шістнадцятому році. Вартість харчування у стаціонарах склала дві гривні двадцять копійок, вартість лікування чотири гривні шість копійок. Апарат управління органів місцевого самоврядування прові-, профінансований у звітному періоді в сумі п'ятсот сорок одна тисяча триста гривень, що на двісті сім тисяч чотириста гривень або на тридцять вісім цілих три десятих відсотка більше показників першого кварталу дві тисячі шістнадцятого року. Заклади культури Новопсковського району профінансовані в сумі два мільйона сто сорок шість тисяч дев'ятсот гривень або на дев'яносто чотири цілих чотири десятих відсотка до планових призначень. У порівнянні з дві тисячі шістнадцятим роком обсяг видатків збільшився на вісімсот сімдесят п'ять тисяч сімсот гривень або на сорок цілих вісім десятих Відсотка. На фінансування заходів з фізичної культури та спорту, утримання Новопсковської Д Ю С Ш спрямовано чотириста п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень бюджетних коштів, що складає сімдесят цілих п'ять десятих відсотка уточнених планових показників. Видатки спеціального фонду району бюджету склали один мільйон двісті п'ятнадцять тисяч двісті гривень або дев'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка річних планових призначень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року обсяг видатків збільшений на сто п'ятдесят вісім тисяч гривень. З загальної суми коштів спеціального фонду видатки утримання складають шістсот двадцять тисяч сімсот гривень. Видатки розвитку, тобто капітальні видатки, п'ятсот дев'яносто чотири тисячі п'ятсот гривень. Заборгованість бюджетних установ за матеріали, роботи та послуги станом на перше четверте дві тисячі сімнадцятого року складає тридцять три мільйони двісті сімдесят чотири тисячі дев'ятсот гривень, з яких тридцять три мільйони сто шість тисяч сто гривень – це борги по пільгах та субсидіях, які фінансуються з державного бюджету. У мене все.
Дякую, Світлана Вікторівна.